Вітаю, шановні друзі. Очерет. Гарні такі голівки. І відповідно озеро. Качок нема. Там цікавились, чи я не займаюсь полюванням. Займаюсь. Я полюю на гарні кадри. Це так очерет попадав вже. І вода уходить, як бачите. Острівець все більше і більше стає. Да, водичка уходить. Це не був тут вчора. То таке.